Стукіт металу, запах мастила та дружні жарти. Саме така атмосфера панує в майстерні, де від початку повномасштабної війни проти Росії лагодять автомобілі для Збройних сил України. Транспорт, кажуть хлопці, приганяють з-за кордону.
Машину нам передали з Польщі. Товариш мій купив його за свої кошти. Стараємося його по максимуму, як то кажеться, відновити. Багато що зробили і ще треба доробити, так щоб якнайскорше він поїхав до хлопців робити роботу.
В середньому на ремонт однієї машини витрачають до тижня часу, залежно від наявності необхідних запчастин. А з ними, зізнаються механіки, бувають проблеми.
З деталями є проблеми у нас іменно, навіть по пошуку запчастин, навіть по, іменно по ремонту. Ми стараємося те, що маємо у себе в запасі, ну, складаємо щось з того <laughs> докупи і відправляємо так само.
Втім, до рук майстрів потрапляють і автівки, що вже побували на фронті. Деякі навіть кілька разів. Машини для З С У механіки обслуговують позачергово. Найголовніше, каже Олег, дочекатися потрібних деталей.
Йде більше часу того, що запчастин нема, бо приганяють старі джипи, запчастини мусять возити з Європи, десь з Польщі. Місяць, може бути тиждень. Ну, залежно, як зашвидко запчастини, бо приїжджають машини, ці машини на армію беруться без очереді робитися, ми робимо їх позачергово. Коли приїжджають запчастини, тоді збираємо там два-три дня.
Щодня фахівці-ремонтники, та й не тільки, працюють, не покладаючи рук, запевняє волонтер Віталій, чим вносять вагомий вклад у нашу перемогу.
Велика їм честь і повага за те, що вони роблять. Їхня робота – це їхня власна ініціатива. Вони за це не отримують ніяких коштів, тобто вся робота, яка робиться для хлопців, для автомобілів, які йдуть на війну, вони все роблять безкоштовно, вкладають велику кількість своїх грошей, мають дуже багато друзів, які їм допомагають в купівлі запчастин, бо це все дороге задоволення. І ну, мусимо їм допомагати, підтримувати і тішити, що в нас в громаді є такі класні люди.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.